Політех здоров! Якщо я в кадрі, значить в КПІ знову якийсь студентський двіж. Так, і сьогодні він ще й з науково-популярним елементом. У вісімнадцятому корпусі проходить День ФІОТу. Погнали глянемо, що придумали ці технарі.
Day F – це активність нашої студентської ради
Пані Олена Хлус, дуже позитивний заступник декана.
в об'єднанні з нами, з адміністрацією, з громадською організацією «Розвиток ай ті освіти» і шістдесят років Дню факультету інформатики та обчислювальної техніки.
Як не як.
Як ніяк, да, ми вже дорослі.
Поспілкуватися зі студентами прийшли представники Samsung, Мінцифри і навіть директор Українського фонду стартапів.
ФІОТ, як такий, є одним з наших вагомих партнерів.
Пан Сергій Литвиненко у Samsung ар енд ді Institute Ukraine керує штучним інтелектом.
Тому ми, як представники ай ті-спільноти, не могли не приєднатися до цього заходу. ай ті-індустрія є однією з ключових галузей нашої економіки. ка пе і, ФІОТ і ми всі разом будуємо країну. Дуже багато випускників ФІОТу є нашими працівниками. Я можу сказати відверто, що працювати з випускниками саме ФІОТу є велике задоволення.
Але щоб бути класним фахівцем, треба постійно розвиватись.
Одна справа закінчити просто університет і вирішити, що все, я отримав освіту.
Пані Діана Ракус, представниця найкрутішого в уряді Міністерства цифрової трансформації України.
А зовсім інша продовжувати навчатися і після того, як ти закінчив навчання.
Е, які саме студенти е, важливі для майбутнього країни?
Це залежить суто від студента, від того, в якому напрямку він хоче розвиватися, тому що можливості є для кожного. Welcome, стукайтеся, і ми знайдемо, які цікаві завдання вам дати, щоб ви могли попрактикуватися.
Сказати, що тут динамічно, не сказати нічого. Захід розділився на три паралельні активності. Наша задача – встигнути на всі.
Багато спонсорів, багато гостей.
Ірина нам все й розкаже про Side Activity.
Ввечері на нас чекає концерт з різними виконавцями, з локальними, кілька, які вже виступали на інших КПІшних заходах. Буде дуже весело.
Квест, косплей, клуб настільних ігор, зона студентських ініціатив, кіберприколи всякі, ну коротше, розігнатись є де.
У нас є кімната відпочинку, я не назву, як вона називається, але є кімната.
Ми бачили.
Ви бачили, да, цікава кімната.
А також у нас проводився хакатон тиждень тому, також приурочений до Дня факультету, і можна проголосувати за проєкт, який вам сподобався найбільше, і цей проєкт отримає приз глядацьких симпатій.
Хто не знав, більшість заходів у КПІ, як цей, транслюється наживо. Доєднуйтесь, це вам так, на майбутнє. Що це?
А паспорт дня F. А, паспорт ФІОТівця взагалі. Тут написані деякі з активності. За кожну з активностей можна отримати штампик. І перша локація уже тут. Це у нас збір на Зе Ес У. Якщо ти отримаєш, е, заповниш повністю паспорт, то можна отримати приз.
А ви взагалі хто, дівчата?
Ми косплеєри.
Ми, е,
Загалом вчимося на сто двадцять третій спеціальності.
оскільки це наш факультет, його день, то ми вирішили як
Трошки розбавити його барвами.
так.
Наступного разу кличте друзів, щоб вас було багато, це цікаво, це красиво.
Ми кликали, але враховуючи те, що це справа доволі складненька, то не всі згодилися.
Ну, гаразд, так, ФІОТ вміє зробити рівень Day F вийшов дійсно на славу. Чекаємо День В П І, журналісти також хочуть свята. День журналіста шостого червня у нас, чекати недовго. Погодьтесь, класно, що у КПІшці науку популяризують саме так. Весело, неформально, без примусу і з безумовною повагою до майбутніх професіоналів. Це важливо, бо хто як не вони, ну тобто ми, будуватимемо майбутнє. А це був Дмитро Собко для КПІмедіа. До зв'язку.